Всім доброго дня! Розглянемо установку, яка ілюструє також один з напрямків діяльності нашої кафедри робототехніки, електроенергетики та автоматизації імені професора Бориса Борисовича Самотокіна, а саме напрямок побудови різного роду систем керування на основі промислової автоматики. А саме в даному випадку мова йде про побудову систем керування і систем автоматизації на основі програмованих логічних контролерів та іншої промислової автоматики, такі як панелі візуалізації, частотні перетворювачі, сервопривода і тому подібне. В даному випадку розглянемо установку, яка була створена на нашій кафедрі порядка 2010 року, а саме установку лабораторного стенду керованого електроприводу на основі асинхронного трьохфазного двигуна та промислового логічного контролера Siemens 1200 серії, а саме моделі Simatic S7 1211C, от, з можливістю комп'ютерного керування. Значить, в даному випадку зараз розглянемо основну будову даної установки і один з режимів роботи, який зараз на ній обраний. Значить, установка або стенд частотного керованого електроприводу на основі асинхронного двигуна та ПЛК фірми Siemens складається з двох частин, власне, з керуючої частини та з силової частини або механічної. Значить, керуюча частина побудована, як було вже сказано, на основі ПЛК фірми Siemens, а саме серії Simatic S7 1200. От, мова йде про процесорний модуль S7 1211C, як от тут ми бачимо на підписі, або ми можемо такі ж речі бачити от на правій стороні от контролера. Ну, якщо відповідним чином там підсвітити або сфокусуватися. Значить, даний контролер, він є саме простий із 1200 серії, він не дозволяє підключати модулі розширення, а більш продвинуті контролери дозволяють, як далі ми в інших установках побачимо, але дозволяє, в принципі, встановлювати сигнальну плату і дозволяє встановлювати комунікаційні модулі або комунікаційні процесори, що в даному випадку і зроблено. Тобто тут реалізовано Інтерфейс RS-485 на основі комунікаційного процесора SM1241. От, за допомогою якого реалізується один з режимів роботи, а саме зв'язок з частотним перетворювачем за допомогою інтерфейсу RS-485 за протоколом Modbus. Ну, але про це трошки пізніше. Значить, власне, даний контролер у нас виконує основну керуючу функцію. Живлення реалізується від одного з також поширених популярних блоків живлення серії MDR. Значить, живлення 24 вольтове. Значить, зрозуміло, є автомати, які реалізують подачу живлення власне, на нашу керуючу частину і на частотний перетворювач. Значить, ввімкнемо зразу живлення нашого контролера. От, іде процес завантаження, мигають світлодіоди. Ну, якщо, відповідно, у нас все нормально, помилок немає і встановлений режим роботи контролера зразу в виконання, тобто в режим Run, то, власне, цей режим і буде досягнутий. Ну і зразу включимо наш частотний перетворювач, який також входить в нашу керуючу частину. Власне, частотний перетворювач фірми Delta. От, серії VFD-L. Також можна на відповідному от шилдику побачити, тут от збоку трошки складно видно назву моделі. Значить, він живиться від однофазної напруги 220 вольт. От, реалізує, зрозуміло, видачу трьохфазної напруги потрібної частоти, що забезпечує при підключенні асинхронного трифазного двигуна обертання двигуна з заданою швидкістю. Значить, сам частотний перетворювач, зразу скажу, що дозволяє різні способи керування забезпечувати. Ну, це досягається шляхом того, що можна заходити відповідно в меню, скажімо, обирати номер того чи іншого параметра. Скажімо, тут група параметрів, от потім, відповідно, конкретний параметр, можна також задавати, скажімо, номер параметра, от, і потім міняти дані, які знаходяться от в відповідному регістрі, які визначають режим роботи. Ну, в даному випадку зараз обрано режим роботи Значить, з інтерфейса, ну, зараз от вийшов я з цього меню, обрано режим роботи такий, що задається і команди включення-виключення з інтерфейсу RS485, і задається необхідна частота обертання. Можна, в принципі, обирати можливість задання частоти обертання з вбудованого потенціометра, можна забезпечувати задання потрібної швидкості обертання значить, з відповідних терміналів, от які тут є. Тут є можливість от подачі аналогового сигналу з зовнішнього, наприклад, потенціометра. Можна керувати дискретно через входи, от 4 дискретні входи М0, М1, М2, М3, шляхом їх комутації до землі можна, наприклад, включати, виключати або визначати обертання вліво-вправо, або переключати ступінчато певну швидкість. Ну, деякі з наших тут режимів роботи, які реалізовані, також все дозволяють робити. Для цього на установці у нас передбачено два релейних елементи. От, і якщо обрати відповідний режим роботи частотного перетворювача з дискретних терміналів, то можна шляхом включення одного реле включати обертання вліво, шляхом включення другого реле включати обертання праворуч. Значить, ну, а задану швидкість, ну, також тим чи іншим способом обирати. Наприклад, обранням, знову ж таки, режиму задання з вбудованого потенціометра. Значить, крім того, як було вже сказано, тут от є інтерфейс RS485, в даному випадку фізично роз'єм реалізований через коннектор RJ11. Ну, відповідний кабель ми робили зі студентами в межах відповідних проєктів, який дозволяє з'єднувати у нас от вилку DB9 з комунікаційного процесора і, відповідно, коннектор RJ11 для зв'язку по даному інтерфейсу по протоколу Modbus. Значить, видача сигналів, або точніше <clears throat> напруги живлення, яку формує частотний перетворювач, виконується за допомогою відповідних силових клем. Значить, маємо тут три силові клеми для фази А, Б, С, і четверта клема – це у нас заземлення, ну, з відповідним кольоровим забарвленням дротів.
Значить, коли ми задаємо потрібну частоту напруги, яку має видавати частотний перетворювач, він формує синусоїдальну напругу трьохфазну заданої частоти. От, і відповідно трьохфазна напруга відповідної частоти виводиться через клеми, до яких підключається вже асинхронний двигун, значить, нашої силової частини. Ну і зрозуміло, вже відповідно до характеристик двигуна, його навантаження, ми можемо мати ті чи інші режими, або режими холостого ходу, або більш навантажені режими, при яких може асинхронний двигун власне обертатися в холостому ході на швидкості, яка відповідає частоті живлячої напруги, ну коли він, очевидно, двохполюсний. В даному випадку даний двигун є чотирьохполюсний, і він обертається в два рази повільніше, ніж частота живлячої напруги, як ми побачимо. Значить, якщо навантажений двигун, зрозуміло, він буде обертатися повільніше, що, власне, і визначається його типом асинхронний двигун. Тобто за рахунок наявності ковзання. Значить, в даній установці у нас не було можливості реалізувати панель візуалізації от на той момент, тому тут було зроблено от таке от меню, можна сказати, на основі дискретних елементів, тобто на основі чотирьох світлодіодів, і відповідний склад кнопок, елементів керування, щоб можна було задавати потрібні команди, а саме обирати один з режимів роботи. При переході, власне, в режим меню ми маємо можливість обирати один з режимів роботи. От. Ну і далі, переходячи в стан відпрацювання, ми можемо відповідні команди вже видавати, тобто призначення кнопок буде інше в режимі роботи, ніж їх призначення при роботі в меню. Значить, що стосується силової частини, власне, як було вже сказано, основу складає асинхронний трьохфазний двигун вітчизняного виробництва чотирьохполюсний, який забезпечує обертання на частоті в два рази менше, ніж частота живлячої напруги в холостому режимі. Також на валу двигуна у нас знаходиться енкодер, от, або власне датчик кутового положення. Це відносний енкодер, який дає нам імпульси при обертанні на кожний крок кутовий. Тобто він дає нам 100 імпульсів на один оберт, тобто 360 градусів нам забезпечують видачу 100 імпульсів. Тобто кожні 3,6 градуса видається черговий імпульс. Живлення цього енкодера відбувається від блоку живлення тахометра. Власне, підключено він Значить, і відповідні імпульси надходять на тахометр, і можна візуально спостерігати швидкість обертання. Тобто, от якщо я руками буду обертати цей вал, будемо мати зараз режим видачі швидкості обертання в обертах за хвилину. Ну і відповідні імпульси також дублюються на керуючу частину. Оце можна візуально отак от спостерігати. Значить, власне, виконується видача на відповідні входи контролера. Ну, єдине, що треба зазначити, що ми, очевидно, при проєктуванні установки стикнулися з ситуацією, що живлення енкодера відбувається напругою плюс-мінус 5 вольт, і фактично 5-вольтова напруга видається в вигляді от імпульсів відповідних, тобто рівні сигналів 5-вольтові, а контролер у нас має 24-вольтову логіку. Тому, зрозуміло, було зроблений от такий от саморобний конвертор рівнів сигналів на оптопарі. От. Ну, власне, ми маємо от оптопару. Відповідні додаткові елементи, вони сховані під монтажною платкою невеличкою. І для демонстрації власне роботи, що власне полегшує відлагодження, тобто немає необхідності для перевірки підключати от осцилографи, є можливість власне бачити надходження імпульсів з енкодера, тобто 5-вольтового сигналу в вигляді червоного от світлодіода, і вже сконвертований сигнал 24-вольтовий, він проходить з оптопари також через синій світлодіод, після чого вже потрапляє на відповідний лічильний вхід контролера. Ну і ми таким чином можемо бачити факт надходження імпульсів і правильність роботи, тобто факт видачі цих імпульсів вже на контролер. Тобто можемо бачити працездатність такого от підходу. Значить, також на валу двигуна у нас знаходиться невеличкий двигун постійного струму, який у нас виконує роль тахогенератора, тобто виконує роль аналогового датчика швидкості обертання. От. І таким чином при бажанні можна от в подальшому розвитку через аналоговий вхід нашого контролера інтерпретувати відповідну напругу як поточну швидкість обертання і, наприклад, також на певних графіках це показувати. Тобто в даному випадку тут апаратно закладені багато різних можливостей для реалізації, для дослідження. От не дивлячись на те, що три дипломних проекти були зроблені в свій час, і в кожному проєкті наші здобувачі додавали певний функціонал, тут є ще багато що розвивати і вдосконалювати.
Значить, продемонструємо для початку принаймні самі прості режими роботи. От, значить, для переходу в відповідне меню у нас от використовується перемикач. Ось цей от індикація входження в меню відбувається шляхом світіння цього світлодіода. І далі переключення режимів відбувається натисканням от даної кнопки. Фактично для цього три світлодіоди використовуються, які нам дають можливість сформувати двійкове число від 000 до 111, що, в принципі, можна інтерпретувати як заданий номер режиму від нульового до сьомого. Ну, в нульовому у нас нічого не відбувається, це по замовченню в такий режим входить у нас наша установка при включенні. Значить, в першому режимі у нас реалізується дискретне керування. Ну, знову ж таки, зараз включення не буде відбуватися, тому що треба в меню переналаштовувати частотний перетворювач на інший режим, але саму суть роботи я продемонструю. Значить, от обравши перший режим роботи, ми виходимо з меню, і тепер наше натискання кнопок, вони будуть інтерпретуватися як активація одного з трьох дискретних виходів. Тобто точно так же ми можемо на дискретній індикації бачити стан виходів. Всього тут 4 виходи є дискретні у даного контролера. Ну, в принципі, що у нас певним чином обмежує наші можливості по керуванню і по індикації, але тим не менше ми можемо тут багато що реалізувати. Значить, в даному випадку натискання відповідних кнопок буде просто дублюватися на вихід, тобто фактично от кожне натискання, в принципі, тут можна побачити і відповідну індикацію на самому контролері, тобто також є відповідні можливості для індикації от вхідних сигналів і вихідних сигналів. От, наприклад, при входженні в меню у нас також от показувалося світіння двох виходів, от вони і тут дублюються таким от чином. Ну і, скажімо, в даному режимі, якщо включити подачу сигналів на релейні елементи, то, по-перше, от можна відповідні релейні елементи включати, а якщо, відповідно, ще й виконати комутацію керованого ланцюга реле на відповідні термінали дискретні частотного перетворювача, якщо його відповідним чином налаштувати, то буде відбуватися включення двигуна. Тобто, от, скажімо, включення вліво, включення вправо. Ну, третя кнопка, зрозуміло, вона просто демонструє можливості, тобто через реле цей вхід у нас не реалізований.
Значить, в теорії можна і одночасно і дві кнопки натиснути, тобто тут немає у нас ніякого захисту в такому режимі від некоректних команд. Знову ж таки, вимкнувши подачу на реле, ми знову можемо зайти в меню, обрати, наприклад, інший режим роботи. От. В даному режимі у нас відбувається, значить, вже режим роботи кнопок з фіксацією. Тобто вже не треба нам тримати натиснуту кнопку, тобто один раз ми, скажімо, натискаємо відповідну кнопку і вже у нас зафіксовано стан відповідного виходу. От, тобто вже реалізується режим з фіксацією. Ну, але так само немає захисту від некоректних вімкнень, тобто можна, скажімо, одночасно включити і вліво, і вправо. Ну, благо частотний перетворювач має захист від некоректних команд, він просто зупиняється в такому випадку. Третій режим, який реалізований у нас, це вже режим з взаємним блокуванням. Тобто в даному випадку ми, включивши, наприклад, вліво, вже вправо не зможемо включити. От. Або ми повинні відключити цією ж самою кнопкою, от, або ми можемо використовувати третю кнопку як кнопку «Стоп». От знову ж таки, ми натискаємо, і у нас включається відповідне реле, яке буде давати команду на відповідні термінали двигуна. От. Вправо ми включити не можемо, поки не вимкнемо. Включивши вправо, знову ж таки, у нас включення вліво не відбувається. От, тобто, ну, такі загальновідомі підходи до реалізації реверсного включення двигунів, от, із самоутриманням контакта і з взаємним блокуванням. Ну і, власне, четвертий режим роботи також продемонструю, який якраз реалізує можливість керувати частотним перетворювачем з інтерфейса, але з локального пульта. Цей режим роботи був якраз в другому дипломному проєкті доданий, який виконувався, скажімо, здобувачем під моїм керівництвом в свій час, і ми якраз реалізували можливість роботи через програмний інтерфейс. Значить, тут в даному випадку не будуть мати вже значення включення наших реле, тобто навіть якщо б вони були включені в такому режимі, як зараз от налаштований частотний перетворювач, він ігнорував всі наші дискретні команди. І от зараз побачимо, як буде відбуватися робота, коли частотний перетворювач налаштований саме на роботу по програмному інтерфейсу. Тобто, власне, от, задавши цей четвертий режим, тобто 1.0.0, Тепер у нас відповідне натискання оцієї кнопки призводить до включення двигуна. Тобто ось ми натиснули, ми бачимо, що у нас, ну, в даному випадку по замовченню задано 1 Гц. От, ми можемо, в принципі, дивитися, яка реальна швидкість обертання, який струм споживання, скажімо, тут 0,9 ампер, ну і інші певні користувацькі параметри, режим роботи вліво або вправо. Ну, в даному випадку показується реверс словесним значенням, і також у нас на частотному перетворювачі показуються от індикатори: режим роботи Run і режим роботи реверс. Ну, в даному випадку у нас повторне натискання відповідної кнопки Run призводить до реверсування двигуна. От тепер forward, власне, знову ж таки реверс. Ну, в принципі, те, що ми маємо і ось тут от, на двигуні, от натискання відповідної кнопки, бачите, призводить до реверсування обертання. Ось таким от чином. Ну, ми маємо можливість зупиняти, зрозуміло, двигун, знову ж таки, включати. Дві інші кнопки у нас дають можливість перебирати швидкості. Ну, знову ж таки, покажемо поточно задану швидкість. От, ми можемо натискати кнопку і от таким от чином тепер мати задану швидкість, або точніше частоту живлячої напруги 2,5 Гц. От, знову ж таки, в меншу сторону 1 Гц. Ну, якщо б у нас двигун, знову ж таки, був двохполюсний, то він би і реалізовував нам один оберт за секунду або 60 обертів за хвилину. В даному випадку ми маємо в два рази меншу частоту обертання, тобто порядка 30 обертів за хвилину. Тобто підтверджує це вказану думку. Значить, знову ж таки, от задаємо більшу швидкість, маємо вже порядка 74 обертів за хвилину, от 6,5 Гц частота живлячої напруги, от 9,1. Тобто декілька таких от дискретних перевстановлених швидкостей у нас задано. Знову ж таки, от можемо реверсувати двигун. От. Знову реверсувати. От. Ще збільшити швидкість. Ну, в даному випадку тут ми до максимума не доводили, до 30 Гц, хоча частотний перетворювач дозволяє і забезпечити живлення до 60 Гц. От. Ну, знову ж таки, далі при подальшому збільшенні відбувається циклічний перебір, починається з живлення частотою 1 Гц. От. Значить, таким чином в цьому режимі можна перебирати швидкості, включати, виключати, реверсувати от наш двигун. От. Ну і, власне, вимикати. Також Можливо, в іншому ролику я продемонструю розробку, яка була зроблена потім в третьому дипломному проєкті, коли ми реалізували, по-перше, можливість комп'ютерного керування. Тобто для цього комп'ютер з відповідним встановленим ПО, він повинен підключатися до відповідного інтерфейсу Ethernet. От. І тоді комп'ютер дає нам команди в контролер через Ethernet, а контролер вже відповідно по інтерфейсу RS-485 за протоколом Modbus виконує видачу керуючих команд на частотний перетворювач. Також було реалізовано функціональність позиційного керування. Для цього, власне, використовується енкодер з відповідним зчитуванням імпульсів і, наприклад, задавши 5 обертів відпрацювання, коли буде досягнуто 500 імпульсів, це свідчить про те, що двигун відпрацював 5 обертів і відбувається команда вимкнення. Також реалізовано було робота по таймеру, також виведення певних графіків і з комп'ютерним керуванням фактично дублюються всі режими, які до цього були реалізовані, перший, другий, третій, четвертий, і плюс отой функціонал, що я щойно озвучив. Ну, але поки що на цьому все. Поки дякую за увагу.